В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, сидяча робота, прийом ліків можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Лакалут 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Депреліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Депреліф дарує 5 знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Хепілор льодяники для горла.
Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ плюс телеканал, що наповнює драйвом.
З 27 січня о 19 на 1+1 Україна.
Ми маємо говорити про це на весь світ. Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з 27 січня о 19 на 1+1 Україна.
Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. З 11 січня у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Родина, яка була нероздільною, розкидана як уламки дзеркала. Чи зможуть вони знайти відповіді, якщо питання розриває серце? Зрада по буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
І знаєш, він в усьому правий. От в усьому. А я ж тобі казала, що у мене погане передчуття.
Хай не перебільшує, хай помиряться, та й по всьому. Чолов'яга захотів бути поруч з онуком. І що?
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень.
З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти! Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод.
Відкривай світ тих, хто не боїться викликів. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс — телеканал, що наповнює драйвом.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т2. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
Коли серце обирає почуття замість обов'язків, непорушною істиною стане кохання.
Скоро буде пізно.
Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті.
Я не спиню це серце.
Вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. З 11 січня у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Шукрю, як це його телефон у тебе? Ану кажи бігом, де мій Омерчик?
Нема, пані.
Це я бачу. Скажи мені, де Омер зараз?
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро – сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Я тебе ніколи не відпущу.
Підіграй, що сподобалось.
Так смачно.
Коли ти вийдеш заміж з 23 січня у кіно.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Фервекс представляє Сім'я симптомів.
Як допомогти своїм рідним при симптомах застуди? При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю – Фервекс. Застуда – Фервекс завжди в моїй аптечці.
Температура, нежить, закладеність носу, чхання, сльозотеча, головний біль. Ці симптоми різні. Рішення одне – Фервекс.
Готовий вийти за межі звичайного? Вливайся до екстремальних пригод.
Відкривай світ тих, хто не боїться викликів. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс – телеканал, що наповнює драйвом.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т2. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
З 27 січня о 19 на 1+1 Україна.
Ми маємо говорити про це на весь світ. Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з 27 січня о 19 на 1+1 Україна.
Він геній дизайну. Вона королева імпровізації. Разом вони створюють не просто взуття, а справжнє мистецтво. Але доля зробила їх конкурентами. І як їм тепер втриматися від помилок, коли в їхніх серцях вирує взаємна пристрасть? Кохання на прокат по буднях о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. З 11 січня у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Адвокат від імені Уміта Озгюдера?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс.
Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів Долгіт Антисудо Форте з посиленим складом. Експерт для здорових м'язів. Містить магне Б6 та вітаміни. Долгіт Антисудо Форте для розслаблення м'язів і литок.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т2. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
15 лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя.
Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» 15 лютого о 10 на ТЕТ.
Коли серце обирає почуття замість Обов'язків непорушною істиною стане кохання.
Скоро буде пізно.
Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті.
Я не спиню це серце.
Вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Брехня може споплюжити навіть найяскравіші мрії.
Я тебе врятувала.
Волкан думав, що усе буде інакше, але чи можна втекти від власного серця?
Я дуже скучив за тобою.
Невірний у будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Чуттєва прем'єра цієї зими. Ферит – молодий красень. Гроші, вечірки та дівчата, та хоч кожного дня. А кохання для нього це порожній звук. Та все зміниться, коли його вирішать одружити. На нього чекає та, хто не боїться кинути виклик його безтурботності. Перелітний птах, коли кохання змінює все. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.